Слава Україні! Шановна громада, хочу сьогодні фактично доповісти по двох найбільших речах, які стосуються нашої громади. По-перше, це російсько-українська війна, і друге, наші заклади інфраструктури, які ми готуємо до війни, які ми маємо зараз відновлювати після початку активної фази агресії. Відповідно, ще раз наголошую на тому, що любі соціальні, гуманітарні, навчальні проекти, проекти по відновленню будуть реалізовані і будуть ефективними, якщо буде перемога. Для того, щоб була перемога якнайшвидше, ми маємо сконцентрувати максимум своїх зусиль всього суспільства на допомозі ЗСУ і на боротьбі нашої держави з агресором. Враховуючи, що ми фактично вже століттями боремося, маємо прикрий досвід, коли ми програвали в цій боротьбі, але наша держава сьогодні існує 30 років. Наше суспільство, наш народ залишило за собою ті якості самоідентифікації, починаючи від мови, традиції і так далі, які створили на базі нашого культурного простору і нашу державу, яка відповідає нашим внутрішнім покликам, яку ми сьогодні захищаємо. Це говорить про те, що в нас є сильний внутрішній стержень, і ми маємо зараз виконати волю, бажання наших всіх попередніх поколінь до сильної незалежної держави. І це наша історична місія. Сьогодні у нас оголошений військовий стан. Ми навіть ще не оголосили війну, але ми маємо по факту сьогодні війну з сусідньою найсильнішою державою в світі. Зрозуміло, що все світове співтовариство допомагає нам, тому що на нашому боці правда, але ніхто, крім нас, цю перемогу не здобуде, і якщо це буде не наша перемога, то то буде і не наша держава. Стосовно відновлення нашої інфраструктури, в дійсності сьогодні європейські інституції, як і в попередні роки, фінансують гуманітарні проекти, які, на їхній погляд, являються ефективними. І, припустимо, раніше в програму «Велике будівництво» включалися школи, дошкільні заклади, спортивні, дорожна інфраструктура, яка була надзвичайно потрібна державі, яка була ефективною з погляду європейців. Це насамперед школи, які мали опорність, які були великі, які охоплювали велику кількість дітей, які відповідали всім європейським стандартам від естетики до інклюзії, енергоефективності і в цілому мали бути ефективні. Із переліку наших шкіл в такі рамки, на жаль, не попадав ніякий об'єкт інфраструктури. І фактично те, що нам сьогодні треба відновлювати нашу школу, стає можливістю участі в даному проєкті, тому що зараз європейці фінансують, неважливо вже, яке має соціальне значення, хоча цей пункт залишається в вимозі, але пункт є пошкодження. І ми маємо ряд пошкоджених об'єктів, які ми плануємо відновлювати за рахунок якраз цих інвестицій. Відповідно, ми маємо в найкоротші строки підготувати проектно-кошторисну документацію, тобто документи, які будуть показувати, який вигляд цей об'єкт буде мати після його реконструкції. Зрозуміло, що в таких складних умовах в державі сьогодні якихось гарантій чи чітких алгоритмів дій не існує. Тобто, знову ж таки, перша проблема для нашої держави – це завершення війни перемогою. А все інше – це супутнє. Тому є багато ризиків, є багато проблем і дуже короткі строки для їх виконання. Звісно, що виконавчий апарат максимально включився в цю роботу, але паралельно ми все-таки ще раз акцентуємо увагу – тільки перемога. Ну і на завершення хотілося сказати, що будьте дуже уважними, будьте розважливими, концентруйте свою увагу на збереженні свого здоров'я в першу чергу, не нехтуйте правилами безпеки, і все буде Україна. Слава Україні!